Доброго дня, компанія «Автопарк». В нас нове чудове надходження Hyundai Accent дві тисячі одинадцятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом один і шість на механічній коробці передач та на передньому приводі. Ось в такому чудовому кольорі. Встановлені ось такі диски з дуже гарною зимовою гумою, візуальна та П Л К П без сильної критики. Є єдиний нюанс у нас тут з пластиком та по задньому лівому крилу, але це все не критично, це все можна зробити. Так, автомобіль повністю весь у рідній фарбі, з технічного боку вона повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Останнє то було дві тисячі кілометрів тому, замінили масла фільтра по двигуну, також на автомобілі міняли зчеплення, міняли Г Р М, тобто по техніці взагалі без нарікань. Це офіційний автомобіль і один власник у неї всього. Перейдемо до салону. Всередині на вас очікує ось такий чорний текстильний салон. Ось так він виглядає. На автомобілі сто дев'яносто дві тисячі кілометрів пробігу, по приборці немає ніяких помилок. Ось таке мультикермо, електропакет по усім вікнам, електрорегулювання бокових дзеркал, підігріви передніх сидінь, кондиціонер, ось такий бортовий комп'ютер з магнітолою п'ять ступенів по коробці. Ось так виглядає задній диван. До речі, ось такі є килимки повністю по всьому салону. Салон в дуже класному стані. Тож, друзі, запрошуємо на тест-драйв за адресою Сумська два, місто Київ. Автомобіль можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!